Дуже смачний пиріг до чаю. Вітаю на своєму каналі та давай готувати. Спершу необхідно взяти чотири яйця, помістити їх до чаші, в якій будемо збивати, додати туди сто п'ятдесят грам цукру та збивати до однорідної пішної піни, яка збільшиться в декілька разів. Тим часом приготуємо начинку сирну. Беремо сир триста п'ятдесят грам, до нього додаємо чотири-п'ять столових ложок цукру, столових ложки крохмалю та пачку ванільного цукру. Туди ж одне яйце та все збиваємо блендером в однорідну масу. Перекладаю її для зручності у кондитерський мішок. Наші яйці з цукром збилися ось в таку масу. Туди нам потрібно далі додати борошно сто п'ятдесят грам та какао, у мене чотири столових ложки, дві чайних ложки розпушувача, все пересіяла через сито. Збагатити киснем та перемішуємо між собою для об'єднання усіх текстур. До наших яєць додаємо сто мілілітрів олії та злегка перемішуємо для об'єднання олії з яйцями. Додаємо туди нашу суху суміш. Далі потрібно обережно все перемішувати лопаткою. Нагріваю духову шафу на сто вісімдесят градусів, а далі викладаємо нашу бісквітну масу у форму, яку я змащую олією. Орієнтовно дана пропорція інгредієнтів розрахована на форму діаметром двадцять п'ять сантиметрів. У мене тут приблизно двадцять два двадцять три, але я б вам радила брати форму більшу в діаметрі, щоб шар бисквіту був нижчий. Адже, як бачите, у мене бисквіт гарнесенько піднісся та сир втопився. Тому на наступний раз буду робити трішки по-іншому, брати більшу форму та щоб шар бисквіту був тонший і сир, відповідно, буде гарненько зверху. Але це ніяк не впливає на смак, лише на зовнішню картинку. Виходить дуже смачно, ніжно та корисно.